В моєму хіт-параді прикрих помилок це, ну, якщо не перший, то точно не другий номер. Господи, господи, <laughs> подумав я, хорошо, що це не со мною. А власнику кажу, я навіть не уявляю ваше відчуття, коли все це сталося. Він каже, ти навіть не уявляєш собі дійсно. Серце остановилось, <laughs> просто йокнуло. От дивіться, власник самостійно міняв trigger guard, і отут от під густим слоєм епоксидної смоли у нас ховається тріщина. Навіть не тріщина, тут просто отломалася та ушко. Власник залив це епоксидною смолою, трохи покористувався, але відчуття прекрасного вимагає від нього ремонту. Зараз я все це буду відчищати дремелем, а потім будемо сварювати. Результат. Це робота складна, я б навіть сказав, муторна, абсолютно невдячна і дуже непрогнозована. Тому що, на мою думку, не можна розраховувати на таких дрібних запчастинах досягти більше ніж шістдесят п'ять-сімдесят, це в найкращому випадку, відсотків від первинної жорсткості матеріалу. А, не те, щоб я вас закликав не робити, не міняти trigger guard вдома, але ви маєте бути свідомі, які результати вашої спроби вас очікують, і, відповідно, ну, все ж таки краще до майстерні навіть в таких випадках, як заміна trigger guard. А, ну і безумовно, я розраховую почути в коментарях, що у мастеров золоті руки.